Що ви вже з головним лікарем придумали, як від мене позбавитись? Так, ну це звіти по відділенню. Давай телефон, що він тобі писав. Ага, давай. Ага. Розказуй, скільки раз до нього ходив, про що розмовляли. Так. <laughs> Ха-ха, мені таких смайликів він не шле. Да, вже готує тебе на заміну мені. Все понятно. Так. Так, ти записував кожну вашу розмову на диктофон, коли заходив? Да? Дивись, бо я переслухаю. Давай коротко нотатки, про що ви казали. Угу. Да. Ну тут все про роботу, все про відділення. Давайте щось про мене. Він питав, щось про мене казав. Давай, тільки не бреши. Ну, все понятно, все понятно. Такі всі правильні ви з ним, да. І тебе мене він не хоче міняти. Та я вже чувствую по його інтонаціях, що він хоче мене міняти. Так, добре, йди. Іди, Іуда, вже, конечно, довіри до тебе не буде. Іди. Все, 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 не треба.